Ще кілька годин осені офіційно так на календарі, тому ще одна така, ну, осіння пісня давайте. В шепоті підземних переходів чую голос твій забутий восени. Він провулками таємно бродить, зазирає тихо в мої сни. Мої сни, тихо зазирає в мої сни. В провінційних гетто і столицях, в барах, де життя міняють на сто грам, у метро, в трамваях, на полицях я бачу погляд твій тут і там. І тут, і там я бачу погляд твій тут і там. Переслідуєш мене усюди, де б не був, завжди я чую тихий сміх. Ідуть події, плинуть роки, люди, лиш тебе забути я не встиг. Переслідуєш мене усюди, де б не був, завжди я чую тихий сміх. Ідуть події, плинуть роки, люди, лиш тебе забути я не встиг. Так, ну музична частина продовжується, а все ж таки питань від вас ще б хотілося б. Ну така ще одна пісня лірична. Чи вже лірика набридла вам? Коли ти підеш, я залишуся на самоті, гіркий, як сіль на губах. Вина ти візьмеш і ховатимеш сльози в таксі, та в небезпечних містах.
Я зрозумію тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині. Сонце живе без хмар, у мене лиш розбитий ліхтар. Коли ти заснеш на чиємусь чужому плечі, під ліжко закинувши біль, мене ти знайдеш на краю піднебесся, мовчи, послухай мою заметіль. Ти зрозумієш тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині. Сонце живе без хмар, у мене лиш розбитий ліхтар. Коли ти прийдеш до мене повним дощем, не зможу розкрити свій зонт. Коли розбереш мої листи уїдливий щем, розпочне свій черговий сезон. Ми зрозуміємо тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині. Сонце живе без хмар, у мене лиш розбитий ліхтар. Ми зрозуміємо тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині. Сонце живе без хмар, у мене лиш розбитий ліхтар. Е, нормально ще поспівати? Давайте ще. До питань ми так не дійдемо, да? У нас же ж час трішки обмежений. Я хочу вам заспівати таку пісню, вона цього року така одна із крайніх пісень таких написаних, і вона може, вона невеличка така, але може трішки сумна, але я хочу вам побажати перед цією піснею, що постарайтеся тих, хто поруч з вами, близьких людей, особливо тих, хто вас любить, не ображати, бо цього потім надовго може вистачити. Образа – це як клітка, яку зламати інколи не вистачає сил. Не ображай, образа – це як клітка, яку зламати інколи не вистачає сил. Сидиш у ній сльози, наче нитка, прив'язує до тих, хто посмішку в тобі згасив. Сидиш у ній сльози, наче нитка, прив'язує до тих, хто посмішку в тобі згасив.
Не ображай, тим більше тих, хто любить. Їх душі вкриті шаром неба синім і тонким. Лиш трохи зачепив, і кров зацюрить, і небо тане на очах, як у тумані дим. Не ображай, погана ця утіха. Для тебе мить, для когось у надію влучний постріл, постріл. Не ображай, не створюй більше лиха. Життя і так щодня у тебе встромить ікла гострі. Не ображай, не створюй більше лиха. Життя і так щодня у тебе встромить ікла гострі. У тебе встромить ікла гострі. А, так, а, друзі, є питання. О, прокинулися.
А можна заявочку?
А, заявочку на що?
На пісню?
На звільнення, я думав.
Нельзя?
А чо ж нельзя? Можна?
Ну, це неправильно, мені здається. Чи ви знаєте автор, автора пісні?
Вы есть ее автор.
А ну скажіть, будь ласка.
Ну, ми змінимо світ, ми зможемо це зробити.
А, може, це і не моя пісня, не знаю.
В смислі?
Ні, мабуть, не моя. Щось ви наплутали.
Як це не ваше?
Ну, буває, буває.
Вибачте.
Буває, буває. То може назва гру- групи там схожа є, я вже про цю «Змінимо світ». Ну я чув про таке, да? Да, можна.
Похоже, да.
Похоже, да.
У мене до вас таке питання. Ви продовжуєте зараз свою журналістську діяльність?
Ну а як же, я зараз в даний момент в відпустці знаходжуся. Бо треба їздити з книгою, а їздити я ж на роботі, і тому от беру відпустку на роботі і витрачаю її в нужне русло, як то кажуть. А от продовжую, да. Я веду на каналі Запоріжжя, якщо у вас тут нормально ловиться канал Запоріжжя, я веду там, я автор, ведучий кількох програм. По неділях дивіться «Козацьку звитягу», я роблю таку програму вісімнадцять п'ятдесят, кожної неділі вона йде, в середу повторюється. В інтернеті є, в Ютубі вона є, окремий канал. Це цікава авторська програма, вже другий сезон закінчується, і третій я ще буду, мені продовжили. На, по обміну на всю Україну йде. Унікальна по-своєму програма. Дуже цікава.
Дивіться. Ну і ще й там інші програми. Але про роботу я не дуже, я ж тут зараз типу відпочиваю. Да.
А які, яких тем ви торкаєтесь в своїх журналістських текстах?
В журналістських текстах?
Так.
Ну, яких тем? Ну, наприклад, я, буває, веду новини, е, заміняю головного редактора новин. Це, це трішки інша робота, робота в телевізорі. Я буває такі дні, що я живу в телевізорі, я вибігаю тільки за, як то по нужді, як кажуть. А буває так, що кілька ефірів поспіль, і ти <clears throat> різні програми з студії в студію ледве встигаєш перебігати, бо людей катастрофічно не вистачає. І доводиться закривати різні діри, вибачте за слово. По вівторках я веду ток-шоу в прямому ефірі, по суті називається, дев'ятнадцять тридцять, подивіться. Ну, зараз я не веду, вчора не вів, бо я вчора вже тут був. <clears throat> Зараз відпустці, да, а так веду таке ще. Козацька звитяга — це інше. Там три рубрики є. Історична рубрика, де я розказую в кожній програмі про якесь цікаве явище, або персоналію якусь цікаву, або якесь, якусь подію історично з, з, з доби козаччини, з коментарями дуже видатних істориків, тих, хто знає про це, всеукраїнського масштабу. Там є рубрика «Сучасна» про сучасних відроджувачів козацтва, митців, волонтерів, воїнів, медиків, тобто всі, хто дотичний і щось конкретно робить, не лампасники. Тобто там і третя рубрика «Спас», бойова рубрика, де ведучий і автор вчиться бойовому мистецтву «Спас». Мама моя дуже не любить, вона перемикає цю рубрику, бо автора там б'ють, кидають і все інше, ну дуже сильно, і фул контакт іде. «Спас», бойове мистецтво ми вивчаємо. Подивіться, цікава програма.
І це правда, то страшно дивитися.
Страшно? Ну що ж робити? Да, інколи буває, що я потім довго...
В синцях.
Ну, да, інколи навіть себе не впізнаю кольору чорного такого, як стілець буває. Ну що ж, це така робота. Робота така, сам придумав.
Але буде е, хлопцям буде цікаво.
Хлопцям буду, да. Та й не тільки хлопцям.
Може, якимось дівчаткам.
Може, якимось і дівчатам. Самооборона, так, виживання за екстремальних умов. Будь ласка, там ще питання.
Пане Валентине, Сергій Біленький, тридцять третя група Еф Ес Ка. Ну, людина творча завжди в пошуках. Шукає вона себе в різних місцях, можливо, хтось сидить біля е, вогню, дивлячись на нього, хтось шукає себе у подорожах. Скажіть, в чому ви шукаєте своє натхнення?
Дякую.
І якщо бувають такі моменти, коли це натхнення згасає, що змушує вас засмутитись? Дякую за відповідь.
Дякую. Натхнення, дійсно, ви вже майже відповіли на питання. Я шукаю в подорожах, дуже мені набридає сидіти на одному місці. Якщо я більше двох місяців нікуди не рухаюсь з рідного міста, я починаю як квіточка, ота, треба а, Що треба? Треба змінювати, подихати, приїхати в Бердянськ, наприклад. В інші, у нас чудова країна, треба шукати будь-яку можливість виїхати з рідного того, ну, гетто, да, яке тримає на прив'язі інколи. І треба подихати. Нові знайомства, нові обличчя, нові думки, обмін, спілкування. Оце надихає і подорожі. Мені дуже багато нових текстів, як віршованих, так і не тільки, сюжетів приходить під час подорожі, під стукіт коліс, наприклад. Я люблю це мандрувати, і в дорозі воно спонукає, якісь ритми з'являються нові, образи. Що ще надихає? Ну, і, чесно кажучи, надихає ну, спілкування от різноманітне. Хоча я дуже люблю усамітнюватися, люди інколи в моїй професії дуже набридають, і я себе тримаю з останніх сил, аби не стати мізантропом, але інколи навіть не вдається. І починаєш трішки ненавидити людей. А все ж таки і спілкування з нормальними, позитивними, зарядженими на позитив людьми дуже також надихає. Спасибі за питання. А ще є питання, будь ласка.
Дякую. А, скажіть, а які у вас улюблені гурти, співаки або музиканти, і чи надихають вас вони?
Із українських чи взагалі?
Взагалі, да.
Я люблю дуже багато музики і дуже багато їх. Я не буду зараз чесно перелічувати, бо їх багато десятків різних під настрій. Я дуже люблю насправді фольклорну, народну музику різних. У мене велика колекція вдома ще була, коли там а, на дисках була величезна, ну, кількасот, мабуть, дисків етномузики різної, різних народів світу. А, а гуртів різних дуже, ну, їх, чесно, дуже багато. І я інколи є такі десь десяток п'ятнадцять, за якими я слідкую, і це мої улюблені улюбленці. Я слідкую за їхніми новинками, знаходжу нові альбоми, якщо вони випускають. Іноді вони можуть мовчати по багато років. Для мене завжди це подія. Чесно сказати, майже не відкриваю для себе чогось нового, бо ніколи шукати. Ні, знаєте, ото якщо раптово щось потрапить таке цікаве, відкриєш для себе якогось виконавця, то це раптово, а спеціально, ну, вже не шукаю, немає часу. О, ще питання давайте.
Скажіть, будь ласка, а з чого розпочався ваш гурт?
Цікаве, цікаве питання. Зараз. У нас там, а ви за часом слідкуєте, скільки у вас часу? Да? Шкода, треба слідкувати. А, як виник мій гурт, я в школі, е, були зимові канікули одразу після Нового року, це я в одинадцятому класі вчився, і ми так сумно було, щось нічого робити, я ходив, ходив, мене щось муляло. Ну, я, я по скрипці школу закінчив, я і зараз граю на скрипці в гурті і солірую своєму, окрім того, що співаю там на інших інструментах. А скрипка, ну це ж скрипка, це соліруючий такий інструмент.
А на гітарі я тоді не вмів грати, дістав з шафи стару бабушкину гітару без двох струн, щось на ній набринчав, на касету зразу на магнітофон записав цілий альбом, там на сорок хвилин пісень якихось. Ну там водка, тітка дура, що три рубля, три рубля, це родина моя. Ну зараз, звичайно, я не вважаю це творчістю. Це щось таке було. Ну, тим більше я з Кічкаса, це такий район на, на, в Запоріжжі, це пролетарське гетто таке. І, е, там уже це, це створення рок-групи там, це був протест, соціальний протест. Ну, потім пішло довге волосся, сережка в усі, рвані джинси, кеди, е, чорні футболки. Це був виклик суспільству, тому доводилося битися щодня майже. Це було мистецтво рок-н-рол з кулаками, бо там, ну, треба знати, що таке Кічкас просто. Да, триста заводів, <laughs> які, які димлять. Да, і, ну, спеціальний народ, там жителі, хоча я звідси виходець, там батьки мої досі живуть. Я люблю, я вам про дворики співав вам сьогодні вже, це про ті якраз дворики. Оце так і виникла група. Ввечері я зібрав своїх однокласників, показав їм цей матеріал у лапках, да, що я там написав на цілу касету. Вони сказали: а, Валік, звідки ти так вмієш класно грати на гітарі? А я там бринькав щось на двох нижніх струнах, бо інших не було. Класні пісні. В той же вечір було вирішено створити рок-групу. Так ми в цей же ж вечір провели першу репетицію, притягли якісь піонерські барабани, там, хто що міг, Коля Любімов, виявилось, що він грає на флейті. Так створився гурт, ми вдома репетирували, потім про це дізналися в школі, нас змусили на вечорі випускники виступити. Там ми зразу половина групи відпала, бо вони злякалися виступати на сцені. Нас залишилося четверо, і ми виступили, зіграли на сцені школи, це був першого лютого дев'яносто другого року, так і почався гурт, який наступної, от скоро в січні, буде святкувати перший справжній ювілей чверть століття. Як не страшно це звучить. <laughs>
А мо- можна спитати, а чому назвали Декаданс? Це на честь Агати Крісті альбом?
Ні, це, ні, це не, не перша назва, там перша була от, рок-гурток «Свята Інквізиція». Під такою назвою ми виступали в школі, да. Да, це був панк-рок, це був виклик суспільству, і ну, потім мінявся склад, я з першого складу один залишився, звісно, потім прийш... там ніхто насправді не вмів, я теж не вмів на гітарі грати, це я потім вчився паралельно. Потім прийшли люди, які вміють грати, і хлопці вже прийшли трішки пізніше, вони за мною, зі мною і зараз, ці музиканти, ну вже справжні музиканти. Ті, хто, ну, відсохли, як то, ну, є таке прислів'я, не буду зараз казати. Кому, ну, хто грався, ну, скажімо так. Є люди-музиканти, а є ті, хто грається в музику, ну, це як в будь-якій справі, да? І Е, а про що? Я...
Чому Декаданс?
А, про декаданс. Потім була інша назва, і от е, коли ми вже хотіли, не подобалися ці всі назви там різні, ну щось ніхто не мог вигадати. І так ми йшли з, там, з Колею Любимовим, флейтистом, і по проспекту там центральному, і він сказав, от у Майка Науменка є пісня «ДК Данс», ДК Дом культури танців. От спочатку так ми хотіли назватися, потім це все було розмито, злилось в одне слово. Нам, нам тоді, студентам, дуже подобався декаданс як течія в культурі. Бодлер, ми захоплювалися Оскар Вайльд, Бодлер, оці всі, Теофіль Готьє, тобто ну, Серебряний вік російський, там, нам Бальмонт, то Сологуб, нам дуже подобався сам течія декаданс. З Агатою Крісті це не... Агаті Крісті теж подобався, мабуть, декаданс, да? Ця течія. А потім ми вирісли з штанів течії декаданс, да? Я, просто назва красива, якби так залишилась. Це вже певний якийсь був бренд, який вже, ну, вже не можна було міняти назву. Почався, почалися штурми Києва, шоу-бізнесу, таке інше. Тричі ми ходили на цей штурм, це окрема історія, яка описана в моїх перших романах. Це дуже цікава історія, ну, дуже повчальна, дуже смішна, дуже комічна, дуже трагікомічна, дуже драматична в багатьох речах історія. От це отак от коротко. Давайте я вам ще одну пісню заспіваю. А, і у вас п'ять хвилин всього? А, о, так, п'ять хвилин. Треба ще ж попідписувати книжки, правильно, з автографом. А, давайте таку <clears throat> пісню, а, трішки з іншого репертуару, такого трішки вечірнього, добре? Чоловічого.
Але трішки, так?
Трішки? Ні, ну може не треба тоді, скажіть. Треба? Добре, така пісня, передісторія дуже коротко, там є на сербсько-хорватській мові слова, ви їх дуже зрозумієте, бо сербо-хорватська мова, я був в цій країні, дуже мені вона подобається, і народ там класний, вони ще гірші чи кращі, ніж грузини, я не знаю, як це сказати. І дуже близька, от росіяни, ті, хто тільки російською володіють, не розуміють, а українці, ну, велика кава, велика кава і в хорватській мові, тобто там вона дуже близька українській, ця мова, і народ дуже цікавий, чи чорногорці, ну, горці теж, гуцули там свої, да, є. Там, ну, вони в Запоріжжі були два серби, одружені на українках, зараз вони не витримали, чи то дружини, чи вони, вони повернулися на батьківщину, Гіла і Велібор. І я був з ними знайомий, вони тримали кафе поруч з моєю роботою там іншою. І це коли вони починали гуляти, це свято я потрапляв кілька разів. Ті, хто в цей час Велібор приїжджав в гості до Гіли, вони зачинялись зсередини кафе, неважливо, хто там був, вони, ці люди ставали заручниками свята автоматично, яке могло тривати п'ять-шість днів. А коли кафе порожніло, випускали тільки одного в магазин, щоб скупитися знову. Вони там поламані стільці і столи, бо вони на них танцювали голосно цю музику свою сербську. І, і ну, серби, ну, вони так гуляють, що ну, <clears throat> я кілька разів потрапляв в заручники, і для них я написав цю пісню. Вона спочатку була жартівлива, <clears throat> така трішки з певною, да? Але потім ми її записали, вона там є на диску, записали, як правило, з сербськими баб, ну, баб, бабок сербських там зімітували наші бабки, але музичні інструменти е, там були присутні, така вона під, під впливом Горана Бреговича, можливо. Ну, хто знає, про що я кажу. <clears throat> А осіння пісня, до речі. Вона нарізала сала, я налив у стаканчики віскі. Раніше я бачив замало таких crazy baby зблизька. Я казав їй про гори і море. Вона цитувала Бодлера. Віскі вливається в горло з колонок, підспівує брега. Не... Не мати дела, где давати своє тіло, он де йде са мном да се п'єм, п'ю, п'ю, п'ю. Іду по вулиці щасливий п'яний, залікував всі духовні рани, в кишенях повно бухла і бабла, і вчора знову молодуха дала, а навколо у золоті осінь, заборонене щось папіросі, зранку ти ще тверезий, як скло, це не серйозно, два по сто, три по сто. Ще раз давай. Давай же всю. І сидів би я ще на роботі, як у тому гнилому болоті. Та приїхав привіт із Белграда, ящик ракії і самосаду. А ну-ка, опа, гей, други мої, ай на здрав'я! Ай, хвала неба! Ай, Белград, Белград, ей, ай, ай, хвала неба! Zar ne briga, sve si tako tiho. Onda ide sa mnom da se pijem, piju, piju, piju. Іду по вулиці щасливий п'яний, залікував усі духовні рани, в кишенях повно бухла і бабла, і вчора знову молодуха дала, а навколо у золоті осінь, заборонене щось папіросі, зранку ти ще тверезий, як скло. Це не серйозно, два по сто. І цукерочку, і лимончичок. І сидів би я ще на роботі, як у тому гнилому болоті. Та приїхав привіт із Белграда, ящик раки Самосаду. А ну-ка, опа, гей! Ай, други мої, ай, на здравие! Ай, хвала лепа вам! Хопа! Ну, спасибі, трішки, можливо, вам настрою югославського, сербського привіз, сонячного, але у вас також з цим все в порядку. Друзі, спасибі за творчу зустріч, спасибі, що були присутніми. Я нас дуже сподіваюся і надіюся, що колись мені сподобалося у вас, нормально, ви теж теплі такі. Значить, я прийду до вас обов'язково з новинкою. А зараз, кого зацікавили книжки, підходьте, не соромтеся. Спасибі!